Що означає вірити в Бога? Якби це запитання зараз задати кожному з нас, відповідей би було дуже багато. Але думаю, та відповідь, яка би часто повторювалася, що вірити в Бога – це знати, що Він мені допоможе. Знати, що в моменті труднощів, страждань Бог мені допоможе, Бог є моєю силою, опорою. Боже Слово сьогодні показує нам трошки іншу відповідь на те, чим є віра. Що віра – це стан людини. Стан людини. Тобто віра – це не періоди, це не окремий час, дні, години. Але віра – це стан людини. І маємо сьогодні приклади декількох людей в Божому Слові, в літургії Слова сьогодні. В другому читанні особливо ми чуємо про Авраама і Сару. Авраам, написано, пішов, не знаючи, куди йде, тому що Бог йому пообіцяв землю, до якої він його приведе. І Авраам пішов, не знаючи, куди йде. Чи ми би так пішли? Чи ми маємо таку віру? Чи ми готові піти туди, куди Бог нам каже йти, якщо ми не знаємо, куди йти? Скільки ми обдумовуємо, калькулюємо, роздумуємо, чи це мені вигідно, чи це мені комфортно, чи це буде для мене зручно. Але навіть коли знаємо, що до цього кличе мене Бог, маємо цю внутрішню інтуїцію, це переконання, що це Божий голос, але все рівно ще сумніваємося, все рівно ще вираховуємо найчастіше, чи це мені буде вигідно, чи я не втрачу. А якраз Божа математика, це, це навчання Ісуса дуже часто полягає в тому, що потрібно втратити. Потрібно щось втратити, щоб мати Боже благословення, щоб мати скарб в небі. Те, що сьогодні чуємо теж, там, де твоє серце, там є твій скарб. Часто Ісус в своєму навчанні повторює: хто хоче йти за мною, нехай себе зречеться. Останні будуть першими. Хто хоче бути над усім, нехай буде слугою. Зерно, якщо не впаде в землю і не помре, не дасть плоду.
Якщо б ми навіть під цим кутом подивилися на ціле навчання Ісуса, ми б побачили, як часто це є мислення Бога, це є е, те, що Бог хоче нам передати, що віра – це не шукання вигоди, це не шукання своєї волі, не шукання того, чи це мені буде зручно, вигідно, корисно. Так мислить світ, в якому ми живемо. Так ми в житті е, бачимо, що світ лише в таких категоріях і думає, чи це буде корисно, чи не корисно, чи ти мені вигідний, вигідна, чи можу тебе для чогось використати в своєму житті. Але Божа, Боже мислення не таке. Віруюча людина – це людина, яка Богові довіряє. Це стан людини. Авраам пішов, не знаючи, куди йде. Наприклад, стан священства або подружжя – це теж зробити крок кудись, куди ти не знаєш, куди йдеш. Коли висвячують на священника або складають монаші обітниці, чи коли є обряд вінчання, коли чоловік і жінка стають одним цілим, не знають, що буде далі, не знають, яким буде чоловік чи дружина через десять років, сорок, п'ятдесят років. Це ризик. Але, власне, про таку віру йдеться. Іти за Богом туди, куди я не знаю, куди Він мене веде. Другий приклад, теж в другому читанні Сари, дружини Авраама, написано: будучи неплідною, дістала силу зачати, незважаючи на похилий вік, оскільки, і тут є причина того чуда, яка, яке відбулося в її житті, тут є е, основа, чому так відбулося, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. Тобто в її розумі, в її серці було переконання, що той, хто обіцяє, тобто Господь, Він є вірним і Він дотримає своїх обітниць. Дорогі, подивімося на свою віру теж під цим кутом, як, якого, яким ми вважаємо Бога. Чи ми переконані в тому, що Він є вірним в тому, що обіцяє? Чи ми переконані в тому, що Бог дотримує своїх обітниць? Чи ми піддаємо сумніву, чи ми провіряємо Бога? А якщо я так зроблю, то чи Бог мені це дасть? А якщо я не буду йому вірний, то чи Він буде мені вірним?
В Євангелії маємо наступний е, приклад, таке порівняння, яке говорить Ісус. Хай будуть підперезані ваші стегна і горять ваші світильники. Каже, будьте подібні до людей, які очікують свого Пана, коли той повернеться з весілля. І коли застане їх на сторожі, то це блаженна людина, щаслива людина, яка вірна Богові. Віруюча людина не може бути віруючою в церкві, а не віруючою вдома чи невіруючою на роботі. Не може так бути. Якщо так відбувається, не говорю зараз про гріхи, що хтось каже, о, бачиш, ти там в церкві молишся, а вдома кричиш, або на роботі щось там погане робиш. Віра штовхає людину до усвідомлення свого гріха, до переміни, до метаної, цього переміни мислення. І це відбувається поступово. Не завжди готова людина відразу змінити своє життя. І цікаво, що Бог на це погоджується. Бог дає нам завжди шанс на те, щоб навернутися, і ще один день, і ще один день, і так уже більшість із нас багато таких днів у житті прожили, багато років, але кожен день – це шанс навернення, це шанс побачити, в чому я ще не є досконалим, в чому мені треба змінитися. Віра, яку нам показує сьогодні Ісус в Євангелії, це стан готовності зустріти Ісуса. Готовність – це Адвент. Ми будемо там в грудні переживати перед Різдвом період Адвенту, де ми кажемо, що це очікування на прихід Спасителя. А цей Адвент є сьогодні, цей день, ніч є часом Адвенту. Кожна мить є часом Адвенту, коли ми чекаємо на зустріч з Ісусом. Але як ця зустріч має відбуватися? Це зустріч, наприклад, в собі самому. І це може бути для нас таким здивуванням або відкриттям, як це зустріти Бога в собі. Можемо зустріти Його в Євхаристії, в церкві, в спільноті, в Слові Божому. Але коли Бог створив людину, то створив на свій образ і на свою подобу. Тобто перше, де ми можемо зустріти Бога, це є я сам. Може не бути інших людей, може не бути церкви, може не бути спільноти, може бути навіть так, що не буде Євхаристії, бо церква переживає різні випробування, переслідування. І є місця, де заборонено служити таїнства, і ми це знаємо з історії церкви. І дякуємо Богові за те, що для нас це історія, а не сьогодення. Але й сьогодні є такі частини світу, де переслідують християн. Але навіть тоді ми можемо зустріти Бога в самому собі, зустріти Бога у своєму серці. І ми часто боїмося цього, не хочемо. Легше нам йти кудись, щоб зустріти Бога. Не говорю зараз, що таїнства не потрібні, навпаки, вони є джерелом сили для нас. Але подивімося, що ми можемо навіть втікати десь у спільноту, втікати до церкви, втікати до якихось інших місць, чудотворних, паломницьких і так далі, щоб ніби там зустріти Бога. Але Він є, Ісус, Господь в Старому Завіті говорить, що Він є дуже близько в твоєму серці, на твоїх устах є Його Слово. Тобто Він сам є дуже близько. Спробуймо вчитися цього, щоби шукати Бога в собі, шукати Бога в своєму сумлінні, через яке Він говорить, шукати Бога в думках, які приходять, де Він там є, розпізнавати Його, шукати Бога в тих порухах свого серця, що там відбувається, які дії відбуваються в моєму нутрі, біль, страждання, радість, де там є присутній Бог, бо Він нас такими створив, з цими всіма почуттями, емоціями, переживаннями. Віра – це стан готовності зустріти Ісуса в собі, в своєму ближньому, в тому ближньому, який є, не в тому, яким ми би хотіли Його бачити, як ми би хотіли змоделювати ту другу людину, сформувати її, щоб вона була такою. Ні, такий, як є, така, яка є. В цьому ближньому, в цьому, в цій людині. А навіть Ісус говорить в своєму навчанні, коли каже моліться за ворогів, то цим говорить, що навіть своєму ворогу я можу зустріти Бога. Але для цього потрібно рости в духовному житті, потрібно хотіти зустріти Бога в своєму ближньому. Але найперше в тому, хто є біля мене. Легко бачити Бога в людях, наприклад, святих, о, ми ними захоплюємося, такі гарні діла робили, так все, читаємо їхню біографію, захоплюємося їхнім життям.
Але Бог є в твоєму ближньому. Бог є сьогодні присутній в тому, хто є біля тебе, в твоїй сім'ї, в твоїй спільноті, в церкві, на роботі і в кожному місці, де ти знаходишся. Господь є під час молитви присутній. Це теж особливий такий момент, інтимний момент зустрічі з Ним. Там є, там теж сильно проявляється віра людини. Віра, яка проявляється в тому, що я хочу бути з Ним, що я хочу з Ним зустрічатися. Вчора одну проповідь слухав, і там, або конференцію, отець говорив про когось із святих таку фразу, що Господь об'явив, свята Катерина, здається, що Ісус говорить: для мене найважливіше твоє бажання бути зі мною. Це є найбільший прояв любові людини до Бога. Так, Бог це бачить, коли ми хочемо бути з Ним. Вдається нам, не вдається, різні перешкоди маємо, труднощі, але хочемо. Але цей світильник горить, каже Ісус сьогодні, Він палає, хочу, Господи, бути з Тобою. Господь дуже щедрий, і Він винагороджує нашу вірність Йому. Каже, що коли господар прийде з весілля, то згідно нашої логіки мало би бути так, що людина, яка чекає свого господаря, вона буде йому служити, коли той повернеться. А тут навпаки, повернеться, підпережиться, посадить їх, тих людей, які його чекали, і, підійшовши, буде їм служити. Знову все не так, як в цьому світі. Знову інша логіка, інше мислення Бога. Бог винагороджує, коли ми Його чекаємо, коли ми хочемо бути з Ним, коли ми проявляємо свою віру в цьому, в цій готовності віддати за Нього своє життя, померти за Нього, відмовитись від чогось заради Нього, то Бог це винагороджує. Бог приходить, щоби нам служити. Чи ти бачиш, як Бог служить тобі? Чи бачиш, як Бог служить тобі? Він приходить через людей, коли тобі важко, чи ти втомлений, втомлена. І Бог посилає таких людей, помічайте це, помічаємо це, таких людей посилає в наше життя, які в імені Бога служать. Це Бог служить нам. Це Бог дає нам сили підтримки, коли нам важко.
Це Бог посилає нам людей, коли ми переживаємо радісні моменти, щоб разом з нами радіти. Це Бог радіє з нами. Це Бог служить нам, коли дарує нам різні подарунки. Бог дуже ем, турботливий і дуже чуйний. Він знає, що нам подарувати, що нам потрібно. Ми часто думаємо, що це випадковість, так сталося, так, так все ми організували, зробили. Але це Бог дарує нам різні подарунки щоденно. Це Бог приходить нам служити тоді, коли запрошує нас на спільний відпочинок. Бог запрошує нас на спільний відпочинок, на молитву. Бог кличе нас на Євхаристію, кличе нас на особисту молитву. Для чого? Для того, щоб ми там відпочили. Не для того, щоб нас нагрузити, ще там, не знаю, щось з нами зробити, покарати. Ні. Бог хоче дати нам час на відпочинок. І це є молитва. Для того є цей дар молитви. Такою є віруюча людина. Бажаю кожному з нас, щоб ми прагнули бути насправді віруючими людьми. Не ті-, не тільки тут у церкві, в стінах храму, але бути віруючими в кожній миті. Навіть якщо біля нас немає взагалі інших людей, це теж момент провірки моєї віри, коли ніхто цього не бачить, коли ніхто не бачить моїх вчинків, моїх рішень, моїх слів ніхто не чує, там є теж така глибока провірка нашої віри. Нехай Господь наповнить наші серця цим даром віри, цим станом готовності зустрітися з Ним в собі, в наших ближніх і під час молитви. Амінь.